Дотримання правил благоустрою.
Вони були в занедбаному стані.
У Миколаєві продовжується демонтаж незаконних споруд. Портрети з пластиліну.
Дуже видно по їх е, роботах, як вони вкладали багато часу в це, і це дуже круто.
Розкажемо про виставку дитячих робіт. Важливі історії.
Ми маємо це добре знати.
Покажемо виставку, присвячену внутрішньо переміщеним особам. Понеділок, перше квітня, і у нас для вас є новини. Вже традиційно у цей час на марті оглядаємо з вами головні події Миколаєва та всього регіону. Для вас сьогодні працює Сергій Мельников. Вітаю. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити більше людей. Тепер про все в деталях. Російська армія вчора, тридцять першого березня, тричі завдавала ударів по території Миколаївської області. О десятій тридцять п'ять внаслідок влучання ворожого Б П Л А «Ланцет» у Коблівській громаді зайнялася суха трава. Пожежу оперативно ліквідували вогнеборці. Також вдень окупанти двічі обстріляли з артилерії акваторію Очаківської громади. Постраждалих немає, повідомили в обласній військовій адміністрації. Нагадаємо, минулої суботи, тридцятого березня, силами протиповітряної оборони на Миколаївщині знищено керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять. Цієї неділі, тридцять першого березня, у Миколаєві пройшла акція на підтримку українських військовополонених та зниклих безвісти захисників. Як повідомили в Південному координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими, близько півсотні людей, чиї рідні та знайомі незаконно утримуються в російських застінках, закликали звільнити військових та цивільних з неволі. Служба безпеки України повідомила про підозру російській пропагандистці Маргариті Симоньян. За даними слідства, вона одна з перших підтримала повномасштабне вторгнення Р Ф. Також С Б У зафіксувала заклики Симоньян до масового вбивства українських дітей у грудні дві тисячі двадцять третього року. Крім цього, вона активно агітує за продовження атак по цивільній інфраструктурі України. Фігурантка регулярно поширює кремлівські наративи у соцмережах, ефірах російського телебачення, а також через очолюваний нею канал Russia Today. На підставі доказів слідчі повідомили їй про нову підозру за чотирма статтями: геноцид, пропаганда війни, виправдовування агресії, посягання на цілісність України. У Миколаєві триває боротьба з незаконними тимчасовими спорудами. За останні два тижні вдалося демонтувати декілька занедбаних мафів та рекламних бордів. Слід зауважити, що дозвільних документів на їх розміщення не було. Яка доля чекає на залишки цих конструкцій, розкаже далі Сергій Лисюк.
Департамент внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції Миколаївської міської ради продовжує на регулярній основі проводити огляд міста на предмет незаконних забудов мафами та рекламними конструкціями. Подібні тимчасові споруди підлягають демонтажу.
За останні два тижні департаментом фінансового контролю демонтовано три тимчасових споруди і дев'ять незаконних рекламних засобів. Це Корабельний, Інгульський та Центральний райони міста. Здебільшого тимчасові споруди, які ми були, були демонтовані, вони були в занедбаному стані. Також саме можемо сказати про реклам, про рекламні засоби. Власники цих рекламних засобів не виконували свої обов'язки щодо санітарного утримання вище зазначених бігбордів. Демонтувавши їх, ми привели місто Миколаїв у більш охайний стан.
Серед подібних занедбаних споруд – мала архітектурна форма в мікрорайоні Ракетне урочище.
На вулиці Привільній було виявлено тимчасову споруду, в якій підприємницька діяльність не ведеться. Вона була занедбана згідно інформації земельних ресурсів. Право користування земельною ділянкою не надано. В такому випадку департаментом було прийнято рішення щодо демонтажу тимчасової споруди. На, на теперішній час вона демонтується і буде направлена на майданчик зберігання.
В департаменті запевняють, робота з виявлення та ліквідації незаконних мафів та рекламних бордів буде активно продовжуватися протягом усього дві тисячі двадцять четвертого року.
В планах щодо демонтажу по тимчасовим спорудам, це двадцять чотири тимчасові споруди на двадцять четвертий рік і сто рекламних засобів протягом року ми плануємо демонтувати. От, кожного тижня, що, щотижня ведеться демонтаж рекламних засобів, тимчасових споруд. Вибираються, проводяться роботи, демонтуються.
Окрім зовнішнього благоустрою, демонтаж тимчасових споруд служить і на користь українським захисникам. Деякі елементи конструкцій можуть бути передані на потреби Збройних сил для укріплення оборонних споруд. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
На Миколаївщині рятувальники деблокували ногу чоловіка, який потрапив під мотоблок. Подія сталася у місті Нова Одеса Миколаївського району, повідомляють у Де Ес Ен Ес. Під час проведення сільськогосподарських робіт сорокап'ятирічний чоловік оступився і мотоблок наїхав йому на ногу. Надзвичайники вивільнили ногу постраждалого, медики надали йому першу допомогу та швидкою доставили до лікарні. У березні підрозділи з розмінування Державної спеціальної служби транспорту виявили та знешкодили у Миколаївській області сімсот дев'яносто вибухонебезпечних предметів. У Генштабі Зе Ес У повідомили, що силами Де Ес Ес Те упродовж місяця вдалося розмінувати двісті п'ятдесят п'ять гектарів площі в регіоні. Нагадуємо лайкнути це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт те ер ка март крапка ті ві. Воїни тридцять шостої окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білинського продовжують бойову роботу з ліквідації російських загарбників на тимчасово окупованих територіях України. У новому відео морпіхи показали, як успішно вдарили ударним дроном по російському прапору і усунули двох окупантів поряд з ним. У Миколаєві найближчими днями спостерігатиметься суттєве погіршення якості повітря. Метеорологи повідомляють, що до України дістався пил із пустелі Сахара. Про це пише обласний гідрометцентр, посилаючись на метеостанцію Бориспіль. Небо буде тьмяним, при цьому зберігатиметься аномальне тепло. Ще у неділю, тридцять першого березня, пилом накрило Прикарпаття, а сьогодні аналогічна ситуація спостерігається в решті регіонів України.
Водночас метеорологи зазначають, що запиленість повітря не є пиловою бурею. Для неї швидкість вітру має бути вищою за дванадцять метрів на секунду і триває це щонайменше три години. Тож синоптики не очікують посилення швидкості вітру, а отже і бурі цього разу не буде. Новини культури. У Миколаєві стартувала виставка пластилінових портретів. У ній представили свої роботи учні другого класу однієї з художніх шкіл Миколаєва. Яка тема виставки та чим корисна робота з пластиліном, дивіться у сюжеті.
Творчість – це невід'ємна частина життя кожної дитини. Саме вона сприяє розвитку та формуванню світогляду у малечі, а в умовах війни ще й відіграє роль арт-терапії. У Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького відкрилась виставка пластилінових портретів під назвою «Весняні вишиванки». Свої роботи представили учні другого Б-класу Миколаївської дитячої художньої школи.
Для мене пластилін – це нові можливості, нова, можливо, нові текстури, нова, новий формат роботи. Діти працюють з об'ємом. Роботи, які представлені на цій виставці, це діти від п'яти до десяти років, і це якраз той час, коли треба займатися моторикою, розробляти якраз такі руки. Дуже видно по їх роботах, як вони вкладали багато часу в це, і це дуже круто.
Владислав Солопієнко за фахом дизайнер одягу, а працювати викладачем почав не так давно. Однак Владислав зізнається, такою раптовою зміною у своїй кар'єрі задоволений, адже саме в роботі з дітьми він знаходить натхнення. За півроку навчання це вже їхня друга виставка у бібліотеці.
Якщо дитина займається ліпленням, щось працює пальцями, то вона розвиває мозок свій, інтелект. Тому і діти у ці воєнні часи чомусь дуже полюбляють робот, працювати з пластиліном. Ну, а нам це вообще взагалі подобається.
У бібліотеці для талановитих діточок підготували розважальну програму із загадками, руханками та частуванням смаколиками. За словами бібліотекарів, підтримувати малечу у їх творчому розвитку та пізнанні світу необхідно, аби вони не втратили найголовніше – своє щасливе дитинство. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».
Миколаївцям презентували фотопроєкт, що розповідає про труднощі внутрішньо переміщених осіб. Зокрема, про перші дні Великої війни, коли людям доводилося хапати найцінніше та ховатися від російського наступу. Чим вражають ці історії, дізнаєтеся вже за мить.
Фотопроєкт «Непомітні історії» розповідає про дев'ятьох людей, які пережили полон, депортацію, зазнали насильства чи були змушені залишити свої домівки на тимчасово окупованих територіях. Експозицію презентували в Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького.
На щастя, Миколаєву не довелося знати, як це бігти, коли до міста заходять окупанти. На щастя.
Але ми знаємо, скільки наших близьких, рідних, знайомих, друзів тікали від війни. І, ви знаєте, ось проходить ще один день війни, і розумієш, що стільки щодня емоцій.
На світлинах зображені речі, які герої проєкту забрали з собою під час евакуації: ключі від квартири в Бердянську, книга з Маріупольської бібліотеки, синьо-жовта стрічка з Херсону.
Ці історії, вони непомітні, наче історії, але це історії людей, у яких позаду цей жахливий досвід. Досвід, коли залишаєш свою домівку і не знаєш, коли, куди і як ти повернешся. Ми маємо це добре знати, запам'ятати всі ці випробування, які ми пройшли.
Всі герої фотопроєкту отримали підтримку у центрах допомоги врятованим. З самою експозицією миколаївці зможуть ознайомитися протягом трьох тижнів в бібліотеці Кропивницького. Сергій Лисюк, Павло Москальов, Олексій Уманський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Новини спорту. Миколаївський гандбольний клуб «Реал» вийшов до фіналу чотирьох Кубку України. Доля путівки вирішувалася у Рівному двадцять дев'ятого та тридцятого березня. Підопічні Віктора Гінкула за результатом двох зустрічей були сильніші за команду Хмельницького національного університету. Рахунок першої гри тридцять чотири двадцять один, заключної двадцять вісім двадцять два на користь миколаївців. У фінал чотирьох з «Реалом» також потрапили Ужгородські Карпати, Львівська Галичанка та Київський Спартак. Вітаємо дівчат та бажаємо успіхів у головних матчах за кубок. Наостанок про погоду у вівторок, другого квітня. У Миколаєві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Без опадів температура коливатиметься від плюс десяти до плюс двадцяти градусів за Цельсієм. Вітер південний поривчастий. Вологість повітря у середньому складатиме близько сімдесяти восьми відсотків. Дякуємо, що ви залишаєтеся з Мартом. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться своєю думкою про побачені новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт T R K Mart крапка T V. Не втрачайте віри в себе та Україну, не втрачайте наснаги щодня підтримувати наших військових.